Брехня. От з того часу, как би, після того, як мені сказали, що треба продиктувати відео, ознайомив мене з переліком питань, які потрібно озвучити. І почали записувати відео, те, яке, можливо, ви бачили, яке поширилося в соцмережах і поширилося в тому числі пізніше на каналі Кирила Стремоусова, де мені задають питання на фоні українського прапору. Це відбулося те, що в Херсонській обласній державній адміністрації перелили якісь напівпідвальне приміщення, посадили на фоні цього прапору, і люди в балаклавах почали задавати ці питання. Задавати їх українською мовою, звісно. Я відповідав на ці питання умисно російською мовою, хто проглядав, бачив це відео, я відповідав російською мовою, бо я думав, що ті, хто мене знають, здогадаються, що це не по добрій волі, то що по добрій волі я не говорю російською мовою. Я спілкуюсь в родині, в побуті вже дуже-дуже багато років, я спілкуюсь виключно українською мовою. На жаль, не до всіх це дійшло. Те, що я бачив потім в соцмережах, писало про те, що якоби це постановочне відео моє спільно зі Стремоусовим сплановане, де я розповідаю про те, що акції, мітинги організовані Службою безпеки України. Скажу так, ідея про те, що треба сказати на камеру, що акції, мітинги і протести організовані Службою безпеки України, належала ФСБ. На жаль, наша Служба безпеки України, мабуть, не настільки є розумна, щоб організувати ці мітинги. Служба безпеки України просто 24 числа виїхала, їх в місті не було і в області. Вони сказали, що евакуювалися. Но тим не менш, вони полишали купу документів як на активістів, так